На Закарпатті обговорили проблеми переселенців у рамках програми «Єднання заради дій», створеної, аби згуртувати ВПО, членів громади та представників влади.
Соціальна згуртованість – це постійна робота, вона має бути постійною. Чому? Тому що і люди, які приїхали, для них це певні виклики, і люди, які тут живуть, для них певні виклики, тому що просто нас всіх стало тут набагато більше, і іде війна, і ці тривоги, які лунають, ну, тобто зовсім інше життя. Ми живемо в постійному стресі. Тому треба саме не дивитися, як погано, а дивитися, намагатися вперед, підтримувати один одного, підтримувати Збройні Сили України для того, щоб ми досягли перемоги.
Головна ціль подібних заходів – аби люди, які через війну в Україні переїхали в інше місто чи регіон, могли стати повноцінними учасниками економічного та громадського життя. Закарпатська обласна адміністрація з цією метою розробила регіональний план підтримки на 2023 рік.
На сьогодні координація місцевого самоврядування області і всіх є дуже потужною, але ми хочемо, тому що всі затверджують свої плани на цей рік і хочемо їх розподілити рівномірно по всім регіонам, не тільки Ужгород, Мукачево і великі міста, але й ті віддалені райони, де є розселені зараз внутрішньо переміщені особи. У нас є повністю база даних, в якій громаді і скільки внутрішньо переміщених осіб перебуває. І вони мають всі отримати повний спектр тих послуг, продуктів, медикаментів, навчання, повністю, щоб вони асимілювалися в суспільство Закарпаття на цей важкий період і отримали роботу, отримали всі необхідні речі і почували себе повноцінними і закарпатцями, українцями. І ми розуміли, що ми можемо всіх об'єднати і надати їм все, що тільки зараз є від різних благодійних фондів.
Під час заходу також обговорили досвід релокованого бізнесу, можливості працевлаштування, потребу психологічної підтримки і, що важливо, адаптацію дітей ВПО.
В Закарпатті біля 50 тисяч внутрішньо переміщених дітей і роботи непочатий край. Перше – це психоемоційна їхня підтримка постійна, їхніх батьків, піклувальників, вчителів, педагогів. Нас необхідно, щоб було травмоорієнтоване навчання фахівців, повинна збільшитися кількість фахівців. Ну і громади, вони підтримують, звичайно, підтримка в цьому напрямку теж громад повинна бути з боку як влади і з боку міжнародних організацій, всієї громадськості. І плюс до того необхідно, щоб реформи, які розпочалися в країні ще до війни, продовжувались, щоб ми не повернулись назад до інституційних закладів, а щоб ми продовжували влаштовувати діток в сімейні форми виховання, і сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримували якісні послуги саме в своїх громадах.
Нині на Закарпатті перебуває близько 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб за даними мобільних операторів, третина з яких зареєстровані офіційно. Загалом українців, які вимушено покинули власні домівки, кілька мільйонів. Тож подібні форуми за підтримки іноземних донорів також проведуть у різних регіонах країни.
Ми дійсно зараз плануємо форуми в щонайменше 13 областях і працюємо з дуже багатьма регіонами, громадами. Дійсно, ці проблеми, вони актуальні по всій Україні зараз.